Напевно, кожен із вас в житті бачив історію, де от ми якимось чином впливаємо на людей. От ви вийшли там щось в городі робити, так буквально зразу тут, звідки не з'явилась, сусідка вибігає, починає теж щось там копаничкою робити. Ви зробили якийсь проєкт, там, може прийшли на YouTube, так от ваші знайомі починають теж там думати, от я теж хочу знімати на YouTube, я там хочу знімати там, робити те, там, може у вас цікава якась була своя по житті ідея, може такий специфічний якийсь напрямок, і люди теж починають цим ділом цікавитись, особливо ваші родичі, там, а може деякі знайомі теж хочуть в цьому ділі спробувати свої сили. І сьогодні, друзі, я хочу поділитись своїми спостереженнями із життя, своїми спостереженнями по веденню свого каналу, плюс також поговоримо за тему вирощування на продаж. У мене є декілька таких, знаєте, життєйських історій, де я був свідком того, що от ми дуже сильно впливаємо на інших людей. Як і з негативної, так і з позитивної точки зору. Сьогодні ми розглянемо аж ж позитивний розклад, тому що, ну, є чим поділитись просто. І е, взагалі, от, е, відео хотів просто почати з того, що ми дуже сильно впливаємо на людей, і ми цього самі не помічаємо. Ми тільки це помічаємо заднім числом. Е, взагалі, от тема вирощування на продаж, вона достатньо таки цікава. Цікава тим, що ти граєш в монополію в реальному житті. Е, ти сам контролюєш, там, скільки ти грошей вкладеш, ти сам контролюєш, що ти посадиш, ти сам контролюєш, де ти будеш продавати, ти сам контролюєш, по якій ціні ти хочеш продати. Тобто цей процес повністю залежить від тебе. І ніщо так от в житті, в моєму виконанні, в моєму, моєму випадку, не знаю, як у вас, ніщо так в житті мені не приносить задоволення, як просто, просто оце, знаєте, управляння цим процесом. Е, Оцього, знаєте, такого м- досуга, роботи, роботи з людьми. Тобто, ну, достатньо цікава тема. Ви погодитесь зі мною? Тому що я бачу останнім часом все більше, більше і більше людей приходить саме в тему вирощування на продаж. Хтось скаже, так, в принципі, така ситуація в країні, там, що там війна йде, людей зарплат немає, їсти треба, все дорожчає. Да, це буде одна із причин. Але якщо ми почнемо по-справжньому копати, по-справжньому, ну я б сказав би, дивитись на ситуацію, то у вирощування приходить багато людей не самих бідних. Тобто когось якась дача, хтось щось там дивиться якісь відео на YouTube. І буває, дивишся, от люди мають там нормальний дім, все, знаєш, що там є гроші. Ну, не то, що я там чиїсь гроші рахую, але просто видно, що люди живуть не бідно. І так само люди їздять за бабульками, сидять на базарі і теж заробляють непогану копійку.
До чого я це все, в принципі, розповідаю? Я просто розповідаю це до того, щоб от коли ви почнете займатися вирощуванням на продаж, прийдете, знаєте, таке от сільське господарство, щоб вас просто не дивувала картина, коли багато хто з ваших знайомих почне вас копіювати. Я це бачу постійно. Я бачу це на Ютубі. Постійно, навіть коли я починав, я нічого проти цих людей не маю. Їх навіть ще буває круче, чим у мене виходить. Но я знаю на своїй, не то що пам'яті, а серед своїх знайомих я знаю як мінімум трьох людей, які прийшли на YouTube після того, як я вже почав вести е, свої блоги, да, там про рибалку і про своє українське село. Е, і люди знімають, люди, вже деякі з них підключили монетизацію, тобто чим вам не вплив на інших людей. Так само в темі вирощування на продаж. Е, тітка моя Галя почала ж їздити насамперед не тому, що вона цю тему розкусила, а тому, що я почав перший возити полуницю. Вона побачила, що дійсно непогано. Плюс вирощування вона вміє, вона спеціалізується по овочам. І зараз ви з базару її палкою не виженете. Тобто, наскільки от е, дрібна була ситуація в мій час, коли я просто збирав на мопеда гроші у шістнадцятому, там, п'ятнадцятому році, і просто для мене полуниця, знаєте, було таким як от способом просто швидше цю суму назбирати. І просто буквально мене батько там декілька разів з нею взяв, і це дуже сильно вплинуло на життя тітки, і вона вже виходить в цьому такому, знаєте, сільському бізнесі вже більше семи років. Одна маленька така подія, а вона так сильно впливає. А ви уявляєте, який охват має YouTube? А ви уявляєте, як змінюється ваше життя, коли ви заходите на канал якогось успішного фермера, дивитеся, як вони там з сім'єю теплицями займаються, у вас вже з'являється бажання цим так само займатися. Тобто ми на людей дуже сильно впливаємо, і ми цього просто не помічаємо. Я це бачу по знайомим, теж там деякі знайомі, які от і зі мною спілкуються, все теж там хтось щось хоче вирощувати на продаж. І, знаєте, хотів би розповісти таку, ну, недавню історію, до якої я прийшов теж заднім числом. У мене є сусідка, от там, де я знімаю про полуницю у батьків, яка ніколи, в принципі, на базар не їздила. Розумієте? Вона ніколи на базар не їздила. І коли вона поч... я тільки заднім числом це теж зрозумів, вона почала їздити на базар, коли моя площа полуниці стала вже трошки відділятися, і сусіди почали її помічати. Да? Там уже, коли вже пішло там за п'ять соток, чорне агроволокно на полі, людей приваблює, а що це таке, а вирощують там полуницю, ну вона теж з неї просто починала.
Потім вона теж почала садити овочі. І на моїй пам'яті вона, по-моєму, вже роки три їздить на базар. І щоб ви розуміли, це люди не бідні. Тобто там, ну, все в фінансовому плані нормально, там, ви якби побачили все, ви б самі все зрозуміли. Але все одно люди цим займаються, таке, знаєте, специфічне в людей хобі. І ось уже сезон закінчився, бачу, така на дорозі там плитка стоїть, да, там люди, люди на плитку заробили, попродававши трошки на базарі. А об'єм там, щоб ви розуміли, там, я не думаю, що там буде більше десяти соток. Якщо скласти до кучі там ті всі городи, тому що там, по-моєму, дві хати. Тобто, ну і плюс ще собі треба щось поїсти, розумієте, про що я говорю? Тобто, я от почав розуміти, що оця моя історія, яка почалася в п'ятнадцятому році з цим вирощуванням на продаж, трохи сколихнула все село. Трохи сколихнула, ну, ще не рахуючи тих людей, які мене дивляться. Тому що є люди, які там і родичі мої мене дивляться, і там і знайомі також дивляться час від часу. Тобто багато людей мене дивляться. І, ну, чесно кажучи, інколи навіть і приємно от, подивитися на таку ситуацію, що от ти задаєш людям якийсь правильний напрямок, ти навпаки там показуєш, що на цьому можна заробляти, там, отримувати таке задоволення, навіть задоволення можна отримувати, колупаючись в землі. Да? І, ну, дійсно буває приємно. Напевно, це буде одна із таких от важливих причин, чому моя діяльність до цього моменту не розсипалась. Тому що, враховуючи, скільки от було негативу вилито на канал, хейтери, там все, там все одно воно як автора тебе буде задівати на початку. Коли ти вже зрозумієш, як до цього відноситись, ну, трошки воно все-таки, знаєте, попускає, як кажуть. Но все одно тобі боляче буває такі коментарі читати, коли ти людям от показуєш, на тобі, от простягуєш руку допомоги, а тобі плюють в лице. Ну, це зрозуміє тільки людина, яка сама знімає на YouTube і має хоч якийсь охват. Тоді все стає на свої місця. Я не то, щоб там жалуюсь, жалуюсь там, да, і так далі, просто розповідаю так, як я це відчуваю і я це бачу. А чому я от зараз останнім часом не афішую якісь там консультації, платні, там, вебінари не роблю, хоча я обіцяв. Друзі, все дуже просто. Як не крути, моя інформація все одно в майбутньому буде переплітатися з моїм досвідом, і е, з кожним роком я все росту, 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 і те, що я міг просто продавати колись людям, в майбутньому більш всього, що я почну це розповідати на каналі. Тому по цій причині я повністю відмовився від тих консультацій, від тих там платних матеріалів по продажам.
А просто виставляю не тому, що я такий, знаєте, добрий, там, милосердний, благородний, там, а просто мені більш подобається такий формат відео у вільному доступі. Якщо людина розумна, вона для себе щось обов'язково цінне з відео візьме. Якщо людина нерозумна, ну ми ж не будемо зараз сидіти всім каналам і їй розповідати на пальцях, там, от, це важливо і так далі. Кожен вирішує із вас сам, чим вам по життю займатися. Моє діло тільки розповісти і показати, як воно на практиці буває. Але будьте готові, що якщо ви дійсно от почнете даже вести якийсь влог, почнете займатися вирощуванням, ну, люди не то, що будуть вас копіювати, але просто, ну, багато, я сказав би, впливу ви теж будете мати. Ми його маємо, цей вплив, просто ми це не помічаємо. Навіть за тих самих моїх батьків. Вони ж ніколи цим не займалися. Вони просто побачили, що дійсно в хаті водиться копійка, дійсно там от є що їсти, є там свої овочі. Ну, батьки колись вони вирощували, давайте скажемо чесно, але все одно на продаж в таких об'ємах ніхто ніколи не садив. Тобто отака маленька подія вплинула як мінімум на вже, виходить, три сім'ї, навіть не чотири сім'ї, із особистого життя. Тобто, ну, ми дуже сильно впливаємо, друзі, на людей. Як би, от, хто там вірить, не вірить, але я це бачу, ну, бачу причому постійно. Бачу постійно, регулярно на каналі, на Ютубі, в житті, постійно з цим пересікаюся. Ну, а ви можете стосовно цього питання просто от, написати свою думку в коментарях. Мені, от, як автору, буде дійсно цікаво посидіти, почитати і полайкати ваші коментарі.